Доброго дня, діти! Погляньте, що це? Так, це трамвай. До проводів причеплений за спинку. Трамвай мчить від зупинки до зупинки. Перепочине трохи уночі, а завтра знов до пасажирів мчить. Погляньте, діти, який він яскравий, він довгий, та в ньому одночасно можуть їхати багато людей. І зараз ми з вами спробуємо збудувати трамвай. Але спочатку, діти, ми приготуємо руки до роботи. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Діти, а для того, щоб побудувати трамвай, нам потрібні ось такі пластини. Якого кольору пластинка? Так, діти, жовта, як сонечко. Та кубики. А кубики якого кольору? Молодці, червоні. Беремо перший кубик, ставимо на край пластини. Цей на другий край ставимо, а цей посередині. Старайтеся, щоб відстань була між ними однакова, ось так рівненько. А тепер зверху кладемо ще одну пластину. Ось який гарний трамвай у нас вийшов. Молодці, діти! Та тут уже й пасажири з'явилися. І зараз нашому трамваю пора вирушати до наступної зупинки. Дітки, ви продовжуйте гратися. А нам з вами пора прощатися. До побачення.
Маленький трамвайчик у місті маленький, із раннього ранку невтомно кружля. Старанний трамвайчик, трудя маленький, він возить і возить і возить малят. Трамвайчик маленький по місту кружля, маленький Трамвайчик, що возить малят.